Ті дві теми, над якими працювала Надія, це зоологія і системи та дистанційне зондування Землі, і здобула дві перемоги у двох секціях, відповідно, у всіх трьох етапах конкурсу. Оплесками вітаємо Надію.
Ідеї, які можуть завтра змінити на краще. Література, хімія, біологія, математика і навіть фольклористика – це одні з галузей суспільного життя, в яких учні робили власні дослідження. 47 юних науковців представляли Житомирщину на всеукраїнському конкурсі робіт Малої академії наук, 21 з яких здобув перемогу і четверо стали президентськими стипендіатами. Про здобутки переможців розповів нам представник обласної військової адміністрації Юрій Денисовець.
Ми щороку збираємося для того, щоб відзначати кращих наших дітей, наше молоде покоління в їхніх досягненнях наукових, а саме переможців Малої академії наук. Сьогодні ми зібралися для того, щоб вручити нагороди, сертифікати грошові для призерів та переможців третього етапу, тобто всеукраїнського рівня, наших діток з Житомирщини. Хочу сказати, що тримаємо, знаєте, якусь таку стабільність в кількості переможців. Сьогодні ми відзначаємо 21 дитину, але 21 дитина, яка здобула 23 перемоги. В минулому році у нас була 21 перемога і 21 дитина. Тому ми маємо певну динаміку. Звичайно, ми рухаємося для того, щоб якомога більше наших дітей було долучено до науки, до навчання.
Окрім дипломів, призери, переможці та їх керівники отримали грошові винагороди у розмірі від 3 до 5 тисяч гривень, в залежності від зайнятого місця.
Це одноразова виплата, така, це таке заохочення в якійсь мірі, знаєте, але мені здається, більш важливо навіть не сам розмір грошової виплати, а сам факт відзначення і приділення уваги цим дітям, тому що це великий кропіткий труд насправді і самих дітей, і тих, хто їх супроводжував до цих результатів. І я вірю в те, що ці роботи, ці проекти, над якими працювали наші діти, вони обов'язково будуть втілені в реальне життя і в реальну відбудову нашої держави після перемоги, звичайно.
Іванка Сивак, Олег Ціпоренко уцентріподій С-ТВ.